Далі в нас в блоці «Договори» є можливість працювати як з нашими шаблонами, так і з шаблонами користувача. До прикладу, якщо нашого клієнта цікавлять наші шаблони, він може перейти в блок «Шаблони», де в нас є 500 типових договорів. Відповідно, в папці «Шаблони від Ліга Закон» ми можемо побачити перелік різних папок. До прикладу, якщо нас цікавить кредит, депозит, ми відкриваємо і бачимо тут різні типові договори. Ми можемо відкрити цей договір і почати його тут заповнювати. Продукт почне нам підтягувати інформацію, знову ж таки, за рахунок комплексності, за рахунок того, що в нас блок договори пов'язаний з компаніями і персонами. Ми, наприклад, можемо знайти карточку компанії. Продукт нам одразу підтягне реквізити і не потрібно їх заповнювати вручну, тобто вони одразу в нас підтягнуться сюди в наш звіт. І далі ми собі можемо працювати і заповнювати цей договір. Але якщо нашого юриста не цікавлять наші шаблони по тій причині, що в нього вже є власні шаблони, яким він довіряє з року в рік, є напрацювання, він не хоче нічого змінювати, то він без проблем може завантажити їх до нашого продукту. І тут важливо розуміти, яка цінність і нашого функціоналу в цьому. А цінність полягає в тому, що, по-перше, наш продукт аналізує договір на наявність помилок, тому що якими б ми класними спеціалістами не були, ми всі люди і можемо допускатися помилок. А продукт їх перевіряє і, відповідно, інформує про це нашого користувача. Наприклад, якщо десь не заповнили якесь поле або збилися в нумерації, продукт підсвітить це і проінформує. Окрім цього, продукт дозволяє поставити на моніторинг сторони договору, бо ми розуміємо, що договір міг складатися на той час, коли в партнера було все добре зі справами, але не факт, що через декілька місяців інша сторона договору не потрапить в якийсь реєстр, десь не засвітиться в якихось списках. Відповідно, якщо це трапиться, то продукт проінформує про це нашого користувача і убезпечить від ризиків. Так само наш продукт може нагадувати про дати в договорі. Ми розуміємо, що договір може укладатися на рік, на два, і неможливо тримати в голові всі ці дати, тому продукт буде просто нагадувати, наприклад, про закінчення договору за місяць, за 2 тижні, за тиждень, за день і в день. І таким чином наш користувач буде розуміти, що варто зв'язатися з партнером і або розірвати остаточно партнерські відносини, або якось заключити додаткову угоду і пролонгувати. Також наш продукт пропонує підбірку різних корисних ситуацій на тему. До прикладу, я відкрила договір комерційної концесії, це франчайзинг. Нашого користувача може цікавити таке питання, яка відповідальність за порушення договору, так, що взагалі собою являє франчайзинг, які обов'язки. І тут продукт йде в допомогу і підказує це за рахунок ситуацій, які в нас відображаються в аналітиці. Тобто, знову ж таки, це про комплексність блоку договори і аналітика. Так можна працювати з договорами, складеними українською мовою, а також з англомовними договорами. Можна також далі відправляти договір на погодження.
І таким чином можна взаємодіяти із іншими департаментами. До прикладу, я ініціатор, я створила договір, відправляю його далі в юридичний департамент, керівник департаменту ознайомлюється, дивиться, що все добре, і далі відправляє його на погодження в фінансовий департамент. Фінансовий департамент може його і відхилити по тій причині, що немає таких коштів у бюджеті. І таким чином наш договір повертається на попередній етап, і заново ми проходимо це погодження. Тобто це такий документообіг внутрішній між департаментами.